Так, доброго часу, мої дорогенькі. Всі дуже запитували мене про бавовну. Так от, я дуже давно в якомусь із переглядів вам сказала, що бавовна в Ірані десь в кінці січня, на початку лютого повинна, ну, ларьочок повинен закритися. Скільки вірьовочці не витися, але кінчик цього приходить. Так от і він прийшов в Ірані. Давайте подивимося, як взагалі це вплине на... Ну, перше ми подивимося на Росію, і друге, як це вплине на українські, наприклад, обстріли. Обстріли по Україні. Перше, Росія. Ну, Росія була дуже, дуже стурбована, до речі, зараз цим питанням. Прям дуже стурбований. Там ідуть зараз питання, де брати ракети. Так, Україна. Ну, скажу так, що обстріли, які були більш такі регулярні, зараз їх стане менше, але російці знаходять там інший вихід. Я так думаю, що там інша ще країна повинна їм допомагати. Це вже буде не Іран. Але ця країна буде на людях дуже, ну, як вам сказати, вона не буде говорити, що вона їм допомагає. Вона буде як засуджувати їх. За гроші запропонує, за гроші запропонує. Але потім трошечки поплатиться. Ну, дивіться, лютий місяць, він такий для нашого розвитку саме в військовому плані, він дуже-дуже насичений. Я так думаю, що у лютому виходять наше озброєння, причому дуже класне. І не тільки це будуть дрони, що саме це буде, я не буду говорити. Це буде, скажу тільки так, це буде важке озброєння, яке нам знадобиться. Тобто не тільки ми там, скажімо так, чекаємо від наших партнерів зброї, ми її дуже чекаємо, але тут і випуск нашого власного, тобто наша власна зброя і наше власне озброєння. Другий етап. Це озброєння призведе до того, що будуть з нашого боку наступи.
Далі. Ну, я вам скажу, що вплине на Росію це дуже сильно, прям дуже сильно. Тому що у них зараз хтось із військових експертів говорив, що вони виробляють одну ракету в день. Так? Так от я можу вам сказати, що вони хочуть посилити це виробництво і виробляти їх три. Як це буде? Я думаю, що це все їхні мрії, не буде там трьох ракет. Думаю, що буде одна, але вони будуть випускати це масово, щоб летіло і летіло капітально. Другий момент. Я думаю, що з нашого боку буде дуже багато, тобто ми будемо завдавати дуже багато бавовни. Оці гамнюки, які будуть стріляти, так, вони будуть у нас обстрілювати. В лютому місяці вони, знаєте, як будуть брати все, що просто лежало не то, що на складах, а просто десь, хто знайде ці були ракети, вони будуть все зносити і будуть завдавати ударів. Місяць лютий взагалі по енергетиці, він навіть трошечки схожий на той лютий, який був в тому році. І я б навіть сказала, що він помножений на вдвічі від того запуску ракет, який був у лютому. Чого? Тому що вони там намагаються це все прикрити своїми наступами, відволікти, і то в них такий план. Другий момент. Чи підуть білоруси на Україну у лютому місяці? Я вже цей варіант дивилася і можу сказати, що перетин кордону десь Житомир, Київ, ну, Волинська область, то зрозуміло, якийсь перетин буде. Але, знаєте, зайти – це ж не значить продвинутись чи не значить вижити. В плані саме для них це буде просто, знаєте, як зайшли і залишились в пакетах. Отака штука. Не буде це абсолютно якоюсь там, якимось шляхом, який вони вибрали. Далі, ще такий момент. Якщо ви не чули, то в Росії сталася аварія гвинтокрила на аеропорті, аеродромі Внуково, якщо я не помиляюся. Так от, вони дуже цією ситуацією, дуже якось, знаєте, вони не очікували, що ми там теж можемо якось діяти. І це для них, ну, така, я вам скажу, така, знаєте, задача з трьома іксами, з трьома невідомими, так? Вони будуть, знаєте, більше перевірки влаштовувати, і буде дуже такий, знаєте, догляд, ну, в плані того, що такий ретельний, будуть ретельно дивитися, хто що робить для того, щоб виявити, ну, щурів. Ну, не тільки ж у нас щурі повинні бути, і у них також. Тому для Росії це буде... Вони навіть і подумати не могли, що Іран більше не буде постачати їм. Вони навіть і не сподівалися, що там щось буде. Так що, ну, нічого, так буває. Дякую вам дуже за те, що ви зі мною, і всього вам найкращого.